Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Іван Ступак, військовий експерт та співробітник Служби безпеки України в минулому, в четвертому-п'ятнадцятому роках з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Іване.
Вітаю, вітаю студію, героям слава, і дуже вдячний за, за запрошення.
Не можемо не розпитати от про цю нічну атаку.
Давайте.
Перше питання: вже з'явилися фотографії і дописи про те, що невідомо, чи всі, але частина шахедів точно були чорненькими. Е, та перефарбували, але про деякі пишуть, що е, вони це чорні дрони, які містять матеріал, що поглинає радіолокаційний сигнал.
Перефарбували.
Чи це дійсно вже та партія дронів, якою нас кілька днів не те, що лякають, але про яку попереджають?
Так, дивіться, ну я бачив ці світлини, там навіть на одній з них було написано, е, ну, насправді, не, не братца, да, а там вони пере, переіначили, не браті. Ну, це така історія, це трішки офтоп.
Угу.
Е, дивіться, е, що в цьому в лапках цікавого. Немає такої інформації, що це спеціальна радіопоглинаюча фарба, е, чорний колір для того, щоб погіршити виявлення в темному небі вночі цих безпілотників.
Угу.
Да? Коли вони білі, то в світлі променів там, за прожекторів їх там видно, а тут вони темні, не видно. І по-друге, як зазначалося попередньо, зараз ми чекаємо, що скажуть наші військові фахівці, хто безпосередньо з ними працюють, що чорні безпілотники – це з реактивним двигуном, що вони можуть летіти менш гучно, да, і
Пане Іване, я зразу п'ять копійок, тому що е, е, в речник повітряних сил Ігнат вже сказав, що це були старі мопеди, що це не реактивні.
давайте. А, ну все, тоді, тоді, тоді добре, бо попередня інформація була декілька тижнів тому, що це були саме чорні, це будуть реактивні, з ними буде набагато більше проблем. Ну, хай буде так, але дивіться, ну сімдесят, там різні оцінки, да, ви зазначили сімдесят чотири збили, я бачу оцінку сімдесят один, сімдесят п'ять взагалі було. Тобто, як не крути, кількість велика. Так, одна ракета була навздогонку, але треба очікувати, що, можливо, в найближчі там часи будуть також саме безпілотники плюс більша кількість ракет. Можливо, безпілотників буде трішки менше, але збільшиться кількість ракет, які будуть за ними.
Так, пане Іване, а, та, а тут ще важливий момент. От е, розганяє, я дивлюся оця інформація, що ніби чорний колір плюс поглинаюча фарба для ребів, але ну, а хіба, а хіба ці дрони, е, мопеди, хіба їх виявляють ребами?
Ні, ну дивіться, ні, радарами дійсно виявляють, десь там є, є там окремі моменти, наприклад, коли гепарди стоять, але гепарди не можуть знаходитися всюди. І, да, є пересувні, мобільні, верніше, патрулі наші, і вони там десь лісами, там вздовж річок, озер.
Всюди, власне. Ну так, але вони ж ребом не працюють, вони в прожекторами працюють або е, в е, нічного бачення приладами, правильно?
На слух.
Ну і на слух, звісно, ну чутно, коли він гуде, да, що ти чуєш, о, десь в ту сторону його підсвітлюють а, прожекторами, потім вже крупнокаліберними кулеметами, або там, не знаю, кулемет Максим, що завгодно, тобто, що є, і цим знищують.
Угу.
І от росіяни попередні...
Та, а в чому логіка тоді, пане Іване, от я маю на увазі, от вони можуть робити в місяць, е, в, наша розвідка каже, до тисячі збирати ось цих мопедів е, дронів. Е, до е, тисячі вони вже назбирали ракет. І подивившись на сьогоднішню роботу, наприклад, протиповітряної оборони, в чому тоді їхній смисл оце ганяти їх по тисячі кілометрів в повітрі, змінюючи рух, щоб потім просто ставити галочки про знищення? Яка, яку вони ціль переслідують? Тобто є конкретна ціль, не знаю, там енергетика, чи може в тепло електростанції, чи вони луплять просто де проб'єм, там, там і лупимо?
Ну, вже аналізували експерти те місця, де позбивали шахеди, і є припущення, що одна із цілей цієї ночі, це могли, одні із цілей, це могли бути, власне, енергетичні об'єкти.
Так.
Тобто про це вже заявили.
Чи ви бачите якусь іншу логіку?
Ну, дивіться, ви питаєте, чому вони їх запускають, навіть не дивлячись на той факт, що їх збивають. Бо є завдання, треба їх запускати, треба кошмарити. Вони, по-друге, шукають, я впевнений, про це вже теж проговорювалося в ваших етерах, шукають слабкі місця в нашій обороні, вони тисячу триста кілометрів летять, ну тисячу — тисячу триста, може, можливо, там іноді трішки менше. І вони летять не просто по прямій, з точки А в точку Б, умовно, з, там, не знаю, там, з Білгорода на Київ, да, і от він жужжить і летить, там, скільки там, двадцять хвилин, годину. Вони летять такими дуже над лісами, над якимись полями, там, де немає українських мобільних патрулів. І потім вони з'ясовують, що з того, що вони запустили, прилетіло, знаходять такі стежки умовні, <clears throat> куди потім можна запускати ракети, да, і там вони збиватися не будуть. Тобто вони виявляють українську протиповітряну оборону. А тепер ось вам глобальна ціль, яка може бути. В Росії побудований великий завод. Да? На нього, на нього виділяються шалені кошти там, щорічно, щомісячно, і там на наступний рік заплановані великі видатки. Є люди, яким вигідно виготовляти ці безпілотники, отримувати з бюджету набагато більше грошей за кожен безпілотник, ніж він взагалі коштує, і таким чином, ну, забезпечити своє безбідне існування. Тобто це ще й не забувайте просто банальне розпил грошей.
Угу.
Тобто виготовили десять безпілотників, собівартість там скільки там двадцять тисяч доларів, приписали, що він коштує там, не знаю, там сімдесят тисяч доларів, різницю поклали в карман, в кишеню, всі, всі задоволені.
Все зрозуміло. Я, власне, чого вас так це, це розпитував, бо вже напередодні, два дні тому, по всіх телеграм-каналах розганяли все, Жах, там підняли всі літаки, двадцять з чимось. Потім виявилося, що це класична фейк і інформаційна спецоперація руками українців просто розійшлася неймовірно. Зараз щось подібне було от з тими дронами, які, які реби не збивають, хоча того не було. І от зараз ще свіжачок. Самісінького ранку все дев'яносто процентів в промки в Авдіївці захоплено. А в, в, наш колега, воєнкор Цаплієнко, він скидає відео від наших е, захисників, які знімають його на фоні е, промки в Авдіївці. Ми зараз, може, навіть його покажемо, просто там і е, сама промка, і наш охоронець каже, що брехня, брехня, брехня.
Але попри те, оця масштабна, така велика третя чергова хвиля, все-таки про неї говорять, її фіксують, що дійсно це відбувається, от ідуть мало не штурмом.
От. Ось відео на наших захисників з промки, ось прямо, прямо там біля промки. І зовсім вона не контролюється русскими. Тоді що відбувається в Авдіївці і як нам відсіювати оці фейки, які останні дні народжуються просто в промислових масштабах?
А тепер я вам теж докину, от до того, що ви все перелічили, докину ту історію, яка не то, що в моєму оточенні, а серед мене гуляла, і там теж піднімалася така велика паніка.
Угу.
Готується, з невідомих джерел інформація, готується шалений просто наступ на Київ з Білорусі. Новий просто. На мою аргументацію, так людей там немає. Вони, росіяни, буквально за півдоби перекинуть туди двісті тисяч, там сто тисяч танків і все. От і ти не переконаєш. І люди кажуть, треба бігти. От просто от треба бігти, треба тікати, бо все, хана, я перепрошую. Тобто, ну, я от там два, дві, дві доби заспокоював, бо ну, багатьох людей така інформація вилізала. Тобто це ось на додачу до того, що ви перелічили. Тобто вкидають такі е, інформаційні меседжі. На перший погляд, ну, перепрошую, фігня фігньою, перепрошую, але ну, на певну кількість людей впливає, да, вони починають ділитися, вони починають переживати, вони починають щось робити, там, не знаю, там, продавати майно там, за безцінь, а, намагатися вивести гроші за кордон, якось втікати, бо тут немає перспектив, немає взагалі нічого. До нас зайдуть русь, руські, да, і це буде набагато гірше, ніж було у двадцять другому році. І от тільки там за декілька діб, там дві-три доби, там люди почали заспокоюватися, що нічого немає. Да? Але ось такі меседжі, вони дійсно розганяються, і вони будуть у майбутньому. І саме ну, неприємно, що саме наші громадяни, вони їх підхоплюють. Я не знаю, звідки вони їх беруть, мені дійсно цікаво це джерело. Підхоплюють і починають розносити в телеграмах, розсилають, ти подивись, що відбувається, да, з такими коментарями.
Дивіться, схожа дуже історія була кілька днів тому, коли в соцмережах просто рясніло від повідомлень про те, що цієї ночі перевірена інформація, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, це от буде серйозно. Я не говорю про сьогоднішній день, це було кілька днів тому.
Угу.
Ніч була порівняно, порівняно спокійною, не такою точно, як остання ніч.
Ну точно ракет не було. <clears throat>
І от з якою метою такого типу повідомлення розганяють?
Давайте, якщо це телеграм-канали, да, я розумів, якщо це телеграм-канал, то це виключно, виключно з метою накрутки, бо вони не несуть відповідальності за свої слова.
І чиїх рук це може бути справа?
От коли ви кажете, да, вдвох там, з поважної студії, то потім там, ну, ви ж там аналізуєте вашу інформацію, що ви видаєте, фільтруєте її, і потім там, ну, з вас будуть запитувати, що ви там розказали таке, да, там навели паніку на людей, і вам треба виправдовуватися. Телеграм-каналам, та ми зараз там новий створимо, да, там будемо ще щось розганяти. Головне, щоб були підписники, головне, щоб були перегляди, а потім десь можна і рекламою торгувати. Тобто працюють на хайпі, і, можливо, там когось, комусь вдає, вдається вгадати. Да? Не ігноруємо сигнал тривоги, ну капець, ну а і що, а яка, які там нюанси, які подробиці, яке посилання, на які джерела. Тобто чомусь наші громадяни, коли читають анонімні телеграм-канали, вони хочуть вірити, що там умовно з того боку сидить, там, не знаю, Єрмак зачиняється в туалеті, да, і каже, я не можу там цю інформацію видати в марафоні, я напишу краще на анонімному телеграм-каналі, щоб люди були готові. Ну чого ви так вважаєте? Там просто сидить людина, який веде декілька телеграм-каналів, і просто йому треба розігнати свою аудиторію, і ось такі вкиди вони роблять.
Mm.
Будь ласка, є маса авторизованих джерел інформації, державні установи, читайте їх. Нащо читати якийсь там кінолайно крапка ком, да, і сподіватися, що там щось дуже цікаве і важливе.
Але, пане Іване, хотів все-таки повернутися до Авдіївки в реальності, та?
Давайте.
Від, від, від інформаційної до реальності.
Да.
Ре, <clears throat> а реальність така, що е, на третій хвилі і техніку важку підтягнули, і наші палять, але е, сунуть і сунуть. От в цьому випадку, чи ви як військовий експерт бачите, що просто, як москалі кажуть, не миттєм, так катанням, тобто через сотні тисяч, е, не знаю, там людей, скільки в них неміряний ресурс, вони оцими тілами таки зможуть закрити оцей котел і перерізати зв'язок з Авдіївкою.
Да.
Чи це вже їм не вдасться?
Ну, ми не можемо так сказати, точно не вдасться, бо ми одразу там е, на рівень марафону, да, стрибнемо. Ну, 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 є там, звісно, це війна, це не, не лінійна іграшка, да, тут, там десь наші, на жаль, вибили, наші потім повернулися на інших позиціях. Тобто наші продовжують плюс-мінус тримати оту відстань, там, здається, сім кілометрів, ну, орієнтовно, от між крайніми точками, щоб не дати росіянам можливість закрити а, цю пастку, да, і взяти в оточення Авдіївку. Дійсно, ви правильно кажете, вони кидають туди стільки людей, стільки ресурсів, а, що, ну, виходить так, що в них політична мета, ну, це вже давно відомо, є політична мета взяти Авдіївку. Яка ціна? Неважливо. Візьмете і там, можливо, там отримати зірку героя, там, не знаю, там, що там, за отвагу, за честь, за взяття Будапешта, що там завгодно, якісь медалі, звання, посади. І ось вони таким ось, ну, шаленим напором вони намагаються взяти Авдіївку. Хоча, по великому рахунку, там же локація, там, ну, все зруйновано, да, там, я не знаю, як це відновлювати взагалі. Ну, в них треба взяти. От є мета, треба взяти.
До речі, от про оце взяти. Два місяці тому в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН наш президент анонсував те, що незабаром три міста будуть звільнені. Минуло два місяці. Деякі населені пункти справді звільнили, але ми не бачимо звільненого Бахмута, про який, зокрема, тоді йшлося. Що це було? Щось пішло не так, якісь спецоперації? Чи це от був такий, може, не блеф, але треба було зробити якусь гучну заяву і сподіватися, що або пощастить і так станеться, або всі забудуть?
Ну, знаєте, ну, такий розрахунок, як на мене, ну, на Зеленського не схожий, да, так сказати, просто сподіваючись, е, а може зараз там прокатить, да, там щось вийде. Там це як в казино, да, поставити все це на зеро і там сподіватися, що все, все вистрілить. Можливо, я, ну, я теж пам'ятаю ці ось повідомлення і пана Залужного, що там у нас будуть чудові новини. От там, якщо з приводу Залужного я можу ще зрозуміти висадка на лівому березі, то в принципі це вкладається в той анонсований концепт, що у нас буде досягнення, що висадилися. Пан Зеленський також казав, що будуть звільнені міста. Можливо, моє таке припущення, йому пообіцяли офіцери, які там, як, як казав один народний депутат, пан Роман Костенко, що є армія Залужного, а є армія Сирського. Можливо, я припускаю, це тільки моє припущення, пан Сирський пообіцяв в Офісі президента, що все скоро зробимо, буде результат, звільнимо, і Зеленський чисто ретранслював те, що йому доповіли. Але, бачите, ну, не, не відбулося цього, і росіяни ще більше сил підтягують. Тобто, я прошу ваших глядачів, будь ласка, спокійно сприймайте, так, є там, ну, хочуть нас обнадіяти певними новинами, але і росіяни ж не сплять, да? Там наші військові готують якісь неприємні сюрпризи для росіян, але і росіяни готують неприємні сюрпризи для нас і часто густо ламають наші плани також.
Наскільки нормально, що є дві армії в одній країні, в одній воюючій країні?
Ну, є така, є така фраза, да, є таке міркування, що один з генералів, він ближче вхожий до Офісу президента, він там користується, ну, не те, що більше повагою, можливо, більше вхожий, да, а з іншим командувачем, з паном Залужним, ну, це, це не таємниця, да, там є певні, є певне протистояння таке медійне, да, там десь там Залужний виходить з інтерв'ю, не подобається в Офісі президента, і навпаки щось звинувачують пан Залужного в політичних амбіціях. Тобто, ну, на жаль, таке, таке протистояння є. Ну, дуже добре, що воно хоч не на ножах в прямому сенсі. Я б хотів би, щоб воно максимум як залишилося, це тільки на рівні конкуренції, хто дасть найкращий результат з найменшою кількістю втрат. От це було б дійсно, але щоб не, не погіршився цей конфлікт ні в якому разі.
Угу. Я е, хотів трошки вас відволікти від аналізу в перебігу війни, щоб ви згадали свій досвід як співробітник Служби безпеки України.
Давайте, цікаво.
Та? І в цьому випадку у мене декілька запитань, які, напевно, будуть цікаві для Наших глядачів. От зі свіжого, що Служба безпеки нам повідомила. Я думаю, наші новинарі більше розкажуть в наступних випусках новин. Але от щойно проїжджав через Рівне, дивлюся, росте, квітне місто, багато котеджів будується. І я навіть не думав, що частина з них збудована депутатом облради. Віталій Миколайович Сухович. Ось кого взяли на гарячому, знайшли там мільйони, при тому в різній валюті, злитки, дорогі машини, цілі котеджні містечка оформлені на нього. І тут цікаво, бо виявляється, він е, був е, по виборчому округу номер три від політичної партії «Сила і честь». А це партія колишнього голови Ес Бе У. Ну, ми ж пам'ятаємо, що ум, честь і совість нашої епохи Діма Гордон не буде ратувати за когось іншого, крім як за Смішка. І от таку людину, ось цей прекрасний чоловік, мультимільйонер, який, якого сьогодні на гарячому взяли Служба безпеки України.
Угу.
То в мене питання до вас. Це йде якась квота, відпрацьовка, показуха.
Давайте.
Чи це реальна боротьба з корупцією? Бо ми вже заплутались, стільки всього кругом діється.
Так, дивіться, ну давайте розбиратися, окей. А, сила і честь, окей, ну, підтримують і на нардепів, нардепів, здавалося б, там ще п'ять років тому затримати нардепа, це ж там ого-го, яка інформація. Тут скільки, на минулого тижня два нардепи, да, погоріли, намагалися там хтось дати хабаря, іншого затримали. А, ну, «Слуга народу», провладна партія, Дубінський в СІЗО сидить.
Так. Але тут цікаво, бо тут все-таки партія голови Ес Бе У, і тут такі речі от цікаві.
Ні, ну давайте так, окей, він був головою а, до дві тисячі четвертого року. Там, здається, він рік-півтора був головою, тобто це було майже двадцять років тому.
Ні, ні, чекайте, пана, пана Смішка ніхто ні в чому не звинувачує, його не взяв.
Тому...
Я просто для, для довідки це сказав.
Ні-ні-ні, ну дивіться, я, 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 я поясню. Ну формується ж, дивіться, у будь-якої партії є ось такі люди, яких затримують на хабарях. Там навіть най-найпатріотичні партії. От давайте так, окей, давай, ну, якщо ми поїхали в цю стежку, мій досвід роботи в Київській обласній раді. Я був депутатом Київської обласної ради і затримали на хабарів десять тисяч доларів депутата, голову комісії свого часу, голова екологічної комісії за видачу дозволу на там надрокористування партію «Свободу», да, хоча вони там в вишиванках завжди, ну тут питання, як так?
Угу.
Він же частину, є, до речі, така подробиця, і на той час частину хабаря він отримав попередньо, да, і він вже з'їздив в Єгипет, коли це було можливо, і він дуже чекав, коли дадуть другий транш, бо в нього там кредити горіли, він так, ну, спокійно працював. Тобто різні депутати є там, від різних сил, є там, ну, на жаль, там, Є такий вираз на російській, да, там не без урода в сім'ї, ну, в будь-якій партії, в «Батьківщині», там, в Є С є, там, когось затримують. Різні люди про, намагаються прослизнути в а, вищі шабелі, шабелі влади, да, для того, щоб отримати певні переваги. І користуються тим.
Так, пане Іване, дивіться, ви зосередились на партійності, а ви насправді та, в, як то кажуть, в сім'ї не без, безуглої, тобто це в кожній партії може бути.
<laughs> Шикарно.
Та, я, <clears throat> я хотів у вас, власне, спитати сам про сам, сам факт, я маю на увазі, що є дуже резонансні новини, вони резонують із тими зауваженнями, які лежать в нашій євроінтеграції, тобто посилити антикорупційні органи, їхню незалежність і боротьбу з корупцією.
Я запам'ятаю.
І я вас запитував не так про партійність, як про сам е, факт.
Давайте, я, я давайте піду в цю стежку, давайте, я понял.
Дивіться, та, я, я, я дивлюся, от просто взяли там е, Одарченка, «Слуги народу», партія відреагувала швиденько, його виключила. Е, а, але нічого, хто знайшлися випадково, бо так в кожного в тумбочці лежить п'ятнадцять мільйонів гривень, і все, він вийшов під заставу. Потім е, да, взяли Сергія е, Копистира, а в нього випадково лежала торба сто мільйонів гривень, і вийшов під заставу, а він теж е, хабар пропонував.
Ну, це застава.
Ну і тепер з тим сам, е, самим цілим державним щиголем, так? Нічого, нормально, теж вийшов під заставу, хоч його брали на біткоїнах, які він пропонував голові Держагентства відновлення Мустафі Найєму. Всі чомусь повиходили, тому я і запитую, це гра, це гра в, кору...
Я, я, <clears throat> я поясню, я поясню.
в боротьбу з корупцією чи реальна боротьба?
Ні, дивіться, дивіться, я поясню, що вашим глядачам і вам, щоб було зрозуміло, як відбувається процес. А, затримують людину, якщо вона затримається по статті, наприклад, там, не знаю, дача хабаря, отримання неправомірної вигоди, да, або там, як Щиголь затримали, там, не на, гаря... не на гарячому затримали його, а там саме за а, розкрадання бюджетних коштів, да, там двадцять з копійками мільйонів гривень, да? Ні, шістдесят мільйонів, перепрошую. Значить, то він розкрав, шістдесят два. Як відбувається процес? Затримують, висувають там підозру, да, людині е, відправляють на суд і для обрання запобіжного заходу. Якщо це ось там такі там про хабарництво, да, то там є альтернатива. Або в СІЗО, або гроші на стіл, ти виходиш, але справа розслідується. Ти тобто ти просто фізично знаходишся на волі, да, на тебе покладені певні обмеження, ти здаєш загранпаспорти, вішається на ногу електронний браслет для, там, для слідкування, викликається періодично на допит до слідчого, а справа розслідується потім, щоб призначити судове засідання і розглядати вже по суті. Тобто це паралельний процес. Якщо ця справа стосується, наприклад, державної зради, диверсії, да, шпигунства, то там зазвичай взагалі безальтернативно. От ес бе у затримали коригувальника вогня, привезли його до судді, суддя дивиться, а в нього по нормативних документах, по закону єдиний варіант тільки в СІЗО. Альтернативи, навіть там мільярд гривень застави взагалі немає. І він одразу так, пройдемте в СІЗО, да, і він проходить в СІЗО. Все решта там є альтернатива. Або СІЗО, або гроші.
Угу.
Дякуємо вам, пане Іване, за аналіз, те, що були з нами.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник Служби безпеки України в етері телеканалу «Еспресо».